Перепрошую, а ви на цій станції виходите?
<laughs> Ні, я на станції Кошице.
«Наша файта» – так зветься перший закарпатський мультсеріал. Його презентуватимуть в жовтні. Подивитися мультик вже скоро можна буде в інтернеті. Михайло Карпенко – один з авторів мультика. Хлопець розповідає, чому вирішив взятися за створення мультфільму.
Ми познайомилися із до цих пір, я так сподіваюся, невідомим закарпатським художником, якого звати Сашко Німець. З ними познайомилися, поспілкувалися. У мене за багато років творчої кар'єри, пов'язаної з КВНом, так само, як і мого хорошого друга Павла Мандзича, назбиралося чимало ідей, гумористичних ідей, цікавих ідей, яких не було варіантів втілення. І от виникла ідея зовсім випадково, що можемо зробити перший закарпатський мультсеріал.
Герой мультсеріалу – простий ужгородський хлопець з Нового району. Він розчарувався у власному житті та прагне змін. У кожній серії хлопець знайомиться з новими колоритними закарпатськими персонажами. З ними він потрапляє в різноманітні пригоди. Теми та історії кожної з серій будуть відомі закарпатцям, запевняють автори.
Ці історії, новини, як і політичного, так і неполітичного, соціального характеру, які будуть добре всім знайомі, які вже свого часу відбулися, всі, дехто, може, вже і про них потрошечки забув, і тут ми знову про них згадаємо, але згадаємо вже в такому гумористичному форматі.
17-річна Дар'я теж займається мультиплікацією. На відміну від «Нашої файти», яка повністю робиться на комп'ютері, дівчина малює мультфільми вручну, а вже потім фотографує кадри і монтує їх на комп'ютері. Героїв робить з паперу. Свій перший мультфільм Дар'я зробила ще в школі. Він короткий, 30 секунд, але процес малювання та монтажу тривав 2 дні.
Я заперлася в кімнаті, і це було 2 дні такої творчості, що я вирізала рибок, тобто я робила цю дошечку синю, все рухала, ну, і намагалася зрозуміти саму технологію створювання мультика. І, ну, я думала, що це буде набагато важче, але це не так важко, як здається. Тобто варто лише спробувати. І після того, як я зробила свій перший мультик, я зрозуміла, що всі інші речі робити теж легко. Для цього лише потрібно терпіння.
Автори закарпатських мультфільмів кажуть, роблять їх для себе та для друзів. Виставляють власні творіння на вільний перегляд в інтернеті. Фінансову вигоду поки що не шукають.
Одна тонна макулатури рятує від вирубки 17 дерев. Ідею захисту довкілля прагнуть донести до ужгородських школярів ініціатори акції під назвою «Здай макулатуру, збережи дерево». Учні початкових класів принесли з дому непотрібний папір, тим самим рятуючи зелені насадження.
Сюди я приніс около 2 кілограмів, один кульочок. Збирав я літком іще просто так, не знаючи, що буде у нас акція.
Мені допомагали батьки. Я приніс у свій клас 10 кілограм макулатури.
Я хотів, щоб Ужгород мав більше повітря і щоб був гарнішим містом.
Збирати макулатуру дітям допомагали їхні батьки. Матеріалу було вдосталь. За статистикою, третину побутових відходів становить саме папір.
Я думаю, що і батьки були задоволені від збору макулатури, тому що це наше минуле. Ми ж пам'ятаємо збори макулатури за наші роки навчання. Так що вони задоволені прийняли активну участь і навіть долучилися до акції. Багато батьків, не одиниці, багато батьків і допомагали своїм діткам у зборі макулатури.
За словами екоактивістів, в Україні вторсировину на переробку сьогодні здають нечасто. До прикладу, на Заході половина викинутого паперу отримує друге життя. В Ужгороді під час акції в одній тільки школі зібрали 1800 кілограмів макулатури.
Макулатуру, яку ми зберемо тут, ми відвозимо на базу, яка у нас її приймає, відповідно нам за це дає кошти. Там ця макулатура пресується, накопичується до визначеної кількості, яку вони потім відвозять, наприклад, на Київський картонно-паперовий комбінат або на Львівський, де ця бумага вже буде подрібнюватись, промиватись, очищатись, відбілюватись, і з неї вже буде утворюватись папір, який буде використовуватись для тих чи інших потреб. Таким чином ми спасемо дерева, тому що не будуть використовувати нові дерева, да, для того, щоб брати з них целюлозу і робити той самий папір, а буде використовуватись макулатура. Макулатура може перероблятись до 5 разів.
Одну тонну макулатури організатори акції здають за 700 гривень. Загалом планують назбирати близько 5 тонн паперу. За ці гроші в Ужгороді висадять різні дерева – гінкго білоба, мамонтове дерево, софору та рожеві каштани.
У новому модному сезоні осінь-зима актуальні кольори шоколаду та тютюну, гірчичний і цикламен, широка ягідна палітра, а також приглушені відтінки зеленого, як оливковий та хакі. Іншими словами, на зміну яскравим і простим прийшли складні вишукані кольори.
Ці кольори вже були в моді, причому не всі, але основна маса, тобто шоколадний колір сливи, вишні, смородини, були вже в моді у 80-х роках. Поступово це забулось, і тепер це прозвучало у новій інтерпретації Зрозуміло, що з'явилися нові фактури, текстури косметичних засобів, і ці кольори вже більш досконалі.
Суттєво, що модна палітра буде однаково вдалою для обох кольоротипів. Тобто і жінкам типу весна-літо, в яких кольори очей, шкіри та волосся теплі, і представницям типу осінь-зима, в котрих від природи домінують холодні відтінки, буде з чого вибрати. Ба навіть вітається сміливий макіяж у контрасті з кольоротипом. Таким вирішенням задоволена і модель Вікторія.
В буденному житті я б не ходила так, бо це досить так визивающе, але якщо якась вечірка, то ну, мені взагалі він подобається. Потрібно все ж таки якби підбирати те, що тобі підходить, що підходить твоєму обличчю, а не сліпо тільки слідувати трендам. Тобто треба експериментувати, потрібно, ну, пробувати. І я думаю, що кожна людина здатна собі щось підібрати.
А ось що личить усім без винятку, так це здоров'я та доглянутість шкіри. Якщо влітку від пересушення рятують зволожуючі креми, то в осінньо-зимовий період, радить Юрій Абросімов, гідранти слід використовувати тільки на ніч, а вдень наносити більш жирні креми.
Чому? Бо вода, всмоктуючись в шкіру, і коли всмоктується в шкіру, і коли людина виходить на холод, вода розширяється під дією холоду і відбувається руйнування клітин епідермісу. Тобто з'являється лущення і, відповідно, пошкоджується покрив шкіри, а пошкоджена шкіра – це ворота для інфекції. І, звичайно, шкіра втрачає привабливий вигляд.
Перевірити, чи підходить крем для холодної пори року, легко. Достатньо помістити краплинку в склянку з водою. Якщо розщепиться, це гідрант. Якщо ж крем тримається в грудці, він достатньо жирний.
Тут ми трошки пограємося.
Що ж до турботи про чоловічу шкіру, існує лінійка косметики спеціально для чоловіків. Однак у неї вузьке коло користувачів, адже більшість представників сильної половини вважають догляд за обличчям прерогативою жінки. Та, на щастя, виробники засобів після гоління це передбачили, виготовивши креми з достатнім ступенем захисту.
Спільно з управлінням охорони здоров'я Ужгородський національний університет відкрив науково-тренінговий центр сімейної медицини. У цьому закладі лікарі вдосконалюватимуть свої навички у проведенні первинних оглядів. Оскільки питання сімейного здоров'я актуальне для всіх, то в планах і тренінги для школярів.
Сьогодні саме важливе – це перші хвилини до медичної допомоги. Так, це для життя. Мається в виду не тільки травми, бо дехто путає, думає тільки про травми. Мова йде про стенокардії, інфаркти, інсульти. Тобто люба гостра проблема, яка стається з людиною, людина в першу чергу, ну якщо Непритомна, то ясно, що це взаємодопомога, хтось рядом сидящий повинен знати, що треба робити, або людина сама.
Подібного центру на Закарпатті не існує, тому він повинен стати осередком лікарів сімейної медицини. Практика існування таких закладів має хороші результати в Сполучених Штатах Америки. Там у медичному університеті працює факультет первинної підготовки, який успішно виконує свої функції. Тож населення вміло надає першу медичну допомогу.
Моя робота за останні 10 років – заохочення і розвиток первинного догляду. Первинний догляд я би ще визначив як сімейна медицина. Протягом 30 років ми працюємо над цією ідеєю в моїй країні. Ідея полягає в тому, що пацієнт має лікаря, якому може довіряти.
У центрі сімейної медицини представлене професійне обладнання, манекени, на котрих лікарі зможуть тренуватися, а також багато медичної літератури. Те, що заклад відкрили саме на базі УЖНУ, має неабияке значення для вишу.
Це дуже важлива подія, тому що неможливо готувати фахівців, особливо, що дуже відповідально, медичного спрямування, без практичної підготовки. І кожний візит до лікаря, кожні проблеми, які починаються рано чи пізно у кожного з нас, вони починаються з первинного огляду і з першого відвідування лікаря.
Ще одна принада центру – телевізійні консультації. Віднині фахівці зможуть допомагати людям, котрі знаходяться поза Ужгородом. Для цього необхідно попередньо записатись, затим отримати медичні поради.
Цим юнакам лише по 12-13 років. Півжиття вони займаються баскетболом, і це дає свої результати. Нещодавно юні баскетболісти вибороли перемогу на всеукраїнському турнірі у місті Шостці.
Ми виграли всіх, цей чемпіонат проходив в Шостці. І грали ми проти Івано-Франківська, Києва і Шостки самої. Найважчою була гра проти Києва, тому що це була найсильніша команда і проти неї було найважче грати. Наша команда перед собою ставить, по-перше, зайняти перше місце на чемпіонаті України, а потім уже як особисто попасти в збірну України.
Юнаки тренуються 4 рази на тиждень по 2 години. Такі навантаження допомагають хлопцям добре підготуватися до найсерйознішого змагання – чемпіонату України, де боротимуться вже близько 30 команд. А щоб не втрачати форму, діти змагаються й в інших турнірах.
Нам нужно было играть именно товарищеские игры, в каком-то товарищеском турнире принять участие. И решили поехать. Поступило предложение из Шостки. Мы посмотрели, что там хорошего уровня команды будет, и решили туда поехать. Ну и так получилось, что еще и выиграли его. Ну так мы вообще принимаем участие в этом турнире в рамках подготовки к чемпионату Украины, который начнется в конце октября.
Чемпіонат України із баскетболу серед юнаків 2000 року народження розпочнеться вже у жовтні. Завдання мінімум для ужгородської команди на цих змаганнях – потрапити до фіналу. Юнаки налаштовані рішуче і їдуть лише за перемогою.
У дев'ятирічного хлопчика Назара вже півтора місяці підвищення температури. Сьогодні він прийшов на огляд до сімейного лікаря. На прикладі дитини студенти вчаться, як визначати правильний діагноз. Інтерни проводять обстеження, використовуючи нове обладнання, подароване американцями.
За допомогою цього активного міста-побратима із-за океану, з штату Орегон, надійшло біля шести вантажів гуманітарних. Зокрема, останній вантаж був саме із обладнанням для медичного забезпечення населення і медичного забезпечення амбулаторії сімейної медицини у нашому місті.
Практична амбулаторія сімейної медицини в першу чергу готує інтернів до реальних травм, які отримує наше населення. Таким чином, майбутні фахівці все досліджують на практиці.
Набагато важливіше вчитися на амбулаторному прийомі в порівнянні з тим, як ми вчилися протягом 6 років, де нас в основному практичні заняття проходили в лікарнях і нас вчили стаціонарному прийому. Але поліклінічний є набагато важливішим, тому що більше людей звертаються до поліклінічних лікарів.
Центр сімейної медицини у новому районі Ужгорода єдиний, де майбутні сімейні лікарі можуть практикуватися. Міська влада вважає, потрібно більше таких центрів.
З реформою медичного обслуговування населення нам потрібно дуже багато таких центрів, щоб вони були наближені до помешкань цих людей, які проживають в мікрорайоні. Ну, тепер можемо сказати про те, що в цьому мікрорайоні, де проживає біля 12 тисяч чоловік, є такий центр, де можна звернутися до лікарів, які є саме лікарями сімейної медицини.
Наразі ця амбулаторія обслуговує близько 15 тисяч населення нашого міста. За день тут приймають до 40 людей, тож інтерни мають можливість щодня практикуватися на реальних хворобах.